Всім привіт і вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні будемо грати в один блок. Я заходжу. Так. Одразу, тепер у мене є трохи ресурсів, тут буде. Через те, що я тестувала цю гру. Чи воно грає, може там щось ще. Ну, розумієте, буває таке ж неполадки, бо в мене багато разів траплялося, що я починаю, щоб не знати все наперед, починаю записувати і все. І тут якісь таке, опа, неправильно, не підходить. Ми зайшли і ми маємо додому. Ми зайшли в портал. У мене поки що трошки підглює, але це не важливо. От зараз вона телепортне і ми. О, і чекайте. Ой, я то відкрила. І, коротше, зараз буде таке напряжненько трошечки. На жаль, через те, що. Ой, я випадково відкрила, вибачайте. Ой, ні! Мінус 32 стейка і 28 тих. Дуба. О, ні. Дерев'яне відро. От. Ламаю і зараз будемо розширюватись. Ламаємо, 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 ламаємо. Мені зараз треба трошечки землі, щоб зробити платформу. І вже всі платформи будуть там. А, коротше, зараз зацініть мій скін. Ну що ж, готові побачити? 3, 2, 1. От такий я скін сама робила. Дуже миленький. Чолочка гарна, гарні очка. І моя любима тваринка зайчик. До речі, через цей скін я робила свою аватарку до каналу. Бачили, там така дівчинка з коричневим волоссям. Ну, вот.
Це ця дівчинка. Я її старалась дуже повторити. Очі там я також зробила такі. Можливо, тільки. А ні, повіки намалювала. І трошечки ротика додала. Ну, так, щоб було гарніше, ну. Звісно, що воно все має бути гарно. Головне гарно. О. Так, зараз я швиденько. О! Я натискаю R, щоб зробити. Зараз я швиденько так роблю. Сюди. До речі, я не знаю, що тут треба знизу. А бачите, тут якийсь бар'єр. Генератор блоків. А, ну добре, не будемо то чіпати. Бо зараз щось зламаю тут. Я вмію це робити, повірте. Ой. Ну, трошечки закінчилось. Не вийшло мені зробити. О. Тепер я можу вже трошечки почати бігати. Я не пам'ятаю, яку. Тут я вже скопала 100 блоків. Аху! Я радію за себе, це для мене щось дуже багато. Що знаєш, це не так в звичайному, до речі. Я десь читала, що в звичайному виживанні люди ламають мінімум 1000 блоків. От ви уявляєте, наприклад, в шахті покопатися. Треба в Енд сходити. Там щось багато купати потрібно. Щоб попасти в ту ж саму кінцівку, там, де портал Енду, щоб стрибнути в нього, теж треба добратись. Тобто я тепер щось така рано, чого я дивуюсь? Тут я вже маю де походити, через то я готова крафтити. Ой. Першу річ свою з того. До речі, дивіться, яка тут форма. Прикольна веселка. Сонце. А ні, це щось таке, якась планета, сонце, ще якась планета. А ні, це земля, дивіться, це земля. Вау! Я получила досягнення відкритий. О, що тут так багато. Чесно, от сюди ти просто ще не заходила.
Ой, я викинула. О, назад. Та як його? Чекайте, хоп. Так, ми його ставимо. А як з нього щось крафтити мені? Та йой! Як крафтити щось? Та як? Мене це бісить. Крафт. Є! Уху! Yeah. Ну, мені здається, трошечки там щось забагато вийшло. Та, ні, ну нормально. Зараз я вже маю верстак. Оце я не знаю, що таке, я його просто зараз поставлю в сундук свій. Нарешті. Мені буде треба. Я зроблю раз, два, три. Ай, давайте чотири. Чотири, і то мені більше не потрібно. Ой-ой-ой, а не забагато. Зараз оцей сундук окремо для того, а цей для всякої всячини. То тут треба позначити чисто дерево. Отак. І зараз, може, мені якісь початку так чекати. Оце от я заберу і зроблю собі наперед. І зроблю обов'язково. Ой. Обов'язково зроблю дві кірочки одразу. Ой, то сокири дві зроблю одразу. То на запас. І зараз ще зроблю для іншого. Тобто раз, раз.
І що б тут ще було потрібно? Час добувати досягнення добутку. Отримаю. Але як у нас багато тут всього. До речі, навіть не. О, що? Що тут таке? <gasps> Божечко, тут щось інакше ще є. Дивіться, скільки тут багато речей. Чесно, я в моди тут ще не заглядав. Через то я також дивуюсь цим модам. Так, всьому дерев'яному. Отак от. Не зважайте, чому так. І зараз я просто переміщаю це, бо воно мені просто не потрібно. Тут всяка всячина. Часом можна перекинути оце от, і я почну. Я спеціально дві сокири зробив, щоб можна було ними все зробити просто. І так далі. О, коротше, недавно в мене вийшов туторіал, може, вже не недавно. Я не знаю, як мені буде викласти цей. Коротше, останнє відео в мене був туторіал на скін. Я зараз поясню, як я його знімала. Це б, боже, ви б знали, як то довго. Коротше, я спочатку взяла це свій подружці, така: "А, алло, давай разом знімати". Вона така: "Окей". Ти було все нормально. О, і потім ми почали познімати, але, виявляється, ви її не чуєте. Я не провірила то зарані. Я вже то зробила, монтую, виявляється, то. Ну, нічого страшного вам. Нічого страшного. О, але, коротше, ви бачите, нібито все легко робиться. Угу. Але насправді я проходила через ті лазери разів з 20. Пару разів мені казали виключити гру, бо я мала піти поїсти, там все щось зробити мала. Ну я така: "Ну окей". Я починала то робити. І я, типа, опа. І я починала брати інакше. Типа, опа, я починала все спочатку. Ми вже вивчили ту карту наизусть. 12 також. Я, тобто, там бігаю, все на пам'ять вже знаю. Ну, то трошки тяжко було. І от така о, потім виявляється, що коли 12 частина. О, Боже, це так важко було. У мене ще й виключився мікрофон, мене так було обидно. Чесно.
Ну, поки я вам це розказувала, я вже добула 200, там, бачите, one блок з боку. І в мене добича на другому рівні. Може ще трошки ще добути. Мені цікаво, чого я так роблю. Я хочу, в мене вже 50 землі, яку я також діставала, типа, то через. Боже, я забула, як то називається. Отак от. Отак я швиденько. Увага! Не зважайте звуки на посторонні звуки, будь ласка, це важко робити, коли в мене там сестра молодша вдома, і нас завжди щось вимагає. Ну, мама не завжди може через то. О, зараз типу цього звуку. Я, коротше, недавно знімала одне відео. Божечко, в мене виключило світло, бо я знімаю, в мене вже фінал майже. Ну, я так думаю, принаймні. Майже фінал. Я думаю, юху, скоро буде фінал. І в мене вирубують світло. Це так обідно було. Зараз я вже дороблю ту платформу. Тут вже мають спавнитися якісь моби. Також нам це потрібно. У мене закінчилась, на жаль, земля. У мене зараз буде добича третього рівня вже. Це буде ж дуже прикольно. Я зараз швиденько то доломаю. О, чорт, зламалось. Зараз, коротше, я зараз заповню все це ґрунтом, як по плану і має бути.
І я зараз вже доробляю то. О, вот. І зараз я беру то все і виміщаю трошечки в інше місце. І я хочу вже почати будувати типу собі будинок. От що так що то довго роблю? От так от. Далі я вже забираю це от. І буду все переміщати на куточок, і буду від цієї платформи, вона вже достатньо велика, будувати півблоками. Мені здається, то буде вигідніше, і здається, на них ще й не спавняться моби. Це буде дуже корисно, але я зроблю платформу, де й має спавнитись моби, тобто окремо. Цю я освітлю, далі піду там, і там буде забор, що завжди буде в темноті. Постараюсь так зробити. Ну що, ви ж тут вже побачите багато, то і може зміниться кількість кроків. Ну що ж, 3, 2 і 3. І тут я вже побудувала такий каркас. І тут у мене буде будівля така. Я не знаю, для чого я так багато зробила, але я хочу тут ще щось зробити, тут ще щось. Можливо, якийсь загін. Там ж по плану моби мало б відкладати. Ну і отак от. Тут я зроблю повністю темно. А тут у мене плани на сад. Ну що ж. Це поки що перша частина. Чекайте другої. Я то все продовжу там. Ну і що ж, всім па-па!